Всім привітики! Сьогодні я хочу зробити невеличку розпаковочку от такої каші. Бачите, це просто натуральний мікс. Туди входить каша гречана, каша булгур, сочевиця, сушені помідори і написано пестки дині. То, я так розумію, сімечки гарбузові. Бачите, получається досить смачна каша. Це получається 4 каші разом і плюс якісь сушені помідори. Ну, це навіть не сушені помідори, а просто якісь шкурки. Ну, не знаю, скуштуємо, попробуємо. Так, на вигляд не дуже, але смак такий пікантний. Трошечки додала масла, відварила. Попробуємо. Все це купувалося в недорогому магазині Бедронка. Такий мікс круп. Я каші не дуже люблю, але потрібно. Па-па!